Кожного разу, коли записую чергове відео про західну допомогу, про озброєння, яке надають або не надають Україні, читаю під відео коментарі. Мовляв, де наша зброя, чому ми нічого не виробляємо, де наші ракети і взагалі зрада зрадна. Це відео я запишу спеціально для тих, хто розганяє зраду там, де її немає. Ну і це відео буде цікаво тим українцям, які вірять в те, що не все так погано і що українці здатні виробляти дещо цікаве, дещо, що відчує ворог на своїй території, безпосередньо у Російській Федерації. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб більше людей дізналися про українське виробництво, про українські ракети. Ну і також напишіть коментарі. Ті, хто бачить мене вперше, пропоную підписатися на мій канал. Цікава стаття була опублікована в «Економічній правді». Це українські ЗМІ, і там описується той шлях, який пройшла Україна у виготовленні власної далекобійної зброї. Відставання від росіян в потужній далекобійній зброї українці намагались компенсувати через створення безпілотника камікадзе нового рівня. В якийсь момент все пішло не за планом, і на виході Україна отримала повноцінну ракету. Президент Володимир Зеленський доручив виробити у 2025 році 3000 крилатих ракет. Хоча торічне завдання від голови держави виробництва 1 мільйона FPV-дронів, про яке також чомусь коментатори пишуть, що їх немає, хоча наші військові говорять, що достатньо, в достатній кількості, принаймні великій кількості від держави поступають ці дрони. Так от, оборонна галузь виконала з великим випередженням графіку це завдання. Проте історія з крилатими ракетами власного виробництва виглядала, на перший погляд, абсолютно нереалістично. Навіть у радянські часи вітчизняні підприємства не славились випуском великих крилатих ракет, за винятком Харківського авіаційного заводу, який давно втратив ці технології. В Україні є розробка крилатої ракети «Нептун», з якою працює конструкторське бюро «Луч», але наразі мова про великі обсяги її виробництва точно не йде. Насправді, зробити 3000 ракет за рік можливо. Є лише один нюанс – вони будуть маленькими. Поки росіяни збільшують розмір ракет, будуючи горизвісні орешники, Україна продовжує розвивати технологію далекобійних дронів, роблячи їх швидшими, точнішими і потужнішими. Саме з ідеї вдосконалити безпілотник камікадзе українські інженери народили щось середнє між дроном та ракетою. Нова зброя займатиме нішу далекобійних дронів, але наявність реактивного двигуна і більш розвинутої системи наведення дає їй право називатися ракетою. Українські підприємства вже випускають їх серійно та готуються суттєво масштабувати це виробництво. Як саме назвати невеликі крилаті ракети, сперечаються не тільки в Україні. Але це ракета чи безпілотник, починається стаття в американському журналі The War Zone, де описано концепцію маленьких дешевих ракет, що здатні бити на сотні миль. В Україні за такими виробами закріпилася назва дрони-ракети, бо саме так президент представив ракету «Паляниця» на День Незалежності цього року, 24-го.
З відкритих джерел відомо, що паляниця має бойову частину вагою близько 100 кілограмів. Це вчетверо менше, ніж в російських калібрах. Водночас це у 2-4 рази більше, ніж зазвичай несуть українські далекобійні дрони. На початку грудня презентували іншу ракету під назвою «Пекло». Вона має значно меншу бойову частину, ніж паляниця, що робить її дуже схожою на дрон «Камікадзе». Однак вона здатна летіти зі швидкістю 700 км на годину, тоді як звичайні дрони – це приблизно 150-200 км на годину. На думку одного з розробників «Пекла», суто технічно крилатою ракетою безпілотник стає завдяки наявності реактивного двигуна. В якомусь сенсі назву дрони-ракети можна вважати справедливою. Коли мова йде про крилаті ракети, українці зазвичай думають про російські, які несуть бойовий заряд у 400 кг і навіть більше, рухаються зі швидкістю близько 1000 км на годину, а також мають по кілька систем наведення на ціль. Водночас дрони камікадзе рухаються повільно, мають в десятеро менше бойову частину та менш розвинену навігацію. А маленькі крилаті ракети – це щось посередині, щось середнє між тим, що я щойно озвучив. Малі крилаті ракети – це нова сторінка у війні безпілотників. З кінця 2022 року Україна та Росія обмінялись тисячами ударів далекобійними дронами і з того часу постійно вдосконалюють свої технології. Окупанти намагаються зробити дрони камікадзе більш масовими та дешевими, використовуючи свої шахеди та гербери для виснаження української ППО, щоб після цього завдати ударів великими ракетами. Україна має обмежену кількість великих ракет, тому безпілотники залишаються нашим головним засобом ураження об'єктів у тилу ворога. Знищення безпілотниками російських об'єктів за кілька сотень кілометрів від кордону в один момент стало буденністю. Однак росіяни швидко навчаються і усе частіше збивають українські дрони. Інженери почали думати, як удосконалити конструкцію безпілотника, щоб продовжувати знищувати склади і нафтобази Російської Федерації. Перед заводами постало одразу кілька викликів. Перший – збільшити ймовірність подолання безпілотником кількох ліній оборони вздовж фронту, де найбільша концентрація ворожих систем протиповітряної оборони. Українські дрони «Камікадзе» із електромоторами та двигунами внутрішнього згорання рухаються повільно, тож росіяни навчилися їх збивати зі стрілецької зброї або зенітних гармат. Другий – це збільшити точність. Не маючи можливості ударити чимось важким, оператори дронів змушені вишукувати у російських об'єктів слабкі місця, трансформатори, склади компонентів, установок первинної переробки нафти тощо. Точно влучити по них складна задача. Третій – збільшити силу удару. Стандартної бойової частини у 20-50 кг часто не вистачає, щоб пробити захист об'єктів і завдати серйозних втрат ворогу. Щоб виконати всі ці завдання, українським інженерам потрібно поставити на дрони реактивні двигуни, додати альтернативні системи наведення та збільшити бойову частину. Вдосконалення дронів триває, однак платформа безпілотника поступово впирається у стелю своїх можливостей. Тож паралельно з цим українські конструктори За розробку нових виробів невеликих крилатих ракет, завдяки яким вітчизняна далекобійна зброя може вийти на якісно новий технологічний рівень. Журналісти «Економічної правди» поспілкувалися із розробниками ракети «Пекло». Назва компанії, звісно, залишається у секреті з міркувань безпеки. Ідея розробити ракету з'явилася після консультації з військовими. Оператори безпілотників просили зробити щось відносно дешеве із невеликою бойовою частиною та можливістю запускати на кілька сотень кілометрів у тил ворога. Про реактивний двигун військові не просили. Його встановлення було ініціативою самих конструкторів. У серпні 2023 року компанія розробила собі технічне завдання і намалювала перші ескізи. З цього моменту почався складний процес розробки та випробувань. Програма розробки тривала один рік, фінансувалась коштом самого виробника і коштувала йому кілька мільйонів доларів. Один з конструкторів розповів, що перше завдання, яке потрібно було вирішити, це запуск ракети. Перш ніж полетіти на ворога, вона має отримати перший імпульс. Українські безпілотники зазвичай запускають з катапульти або зі злітної смуги, але з крилатими ракетами так не вийде через їхні технічні особливості. Зазвичай крилаті ракети запускають з літаків, кораблів або спеціалізованих наземних пускових установок. Спосіб запуску ракети «Пекло» наразі не розкривають з міркувань безпеки, але в ході подальшої розробки компанія планує зробити можливість старту з різних платформ. Далі конструкторам потрібно було змусити ракету влучати у ціль, перед цим навчити її орієнтуватися у просторі. «Пекло» має щонайменше два способи наведення – інерціальну систему та GPS. Інерціальна система – це коли комп'ютер самостійно за допомогою встановлених сенсорів і датчиків вираховує, де перебуває ракета і як їй потрібно коригувати свій рух, щоб влучити в ціль. Такий спосіб не гарантує високої точності влучання, особливо на довгих дистанціях, тому його доповнюють іншими методами навігації. GPS – це отримання даних про розташування ракети із супутників. Слабким місцем цієї системи є можливість потрапити під вплив російських засобів РЕБ, яка може підмінити сигнал зі спутника. Єдиний спосіб захиститись – встановлення CRPA антени. Здатні вони блокувати сторонні завади. Такі антени виробляють в Україні та імпортують. Інформацію про інші встановлення або перспективні системи наведення розробник не розкриває, але зазначає, що зараз продовжується розробка різних варіантів ракети. Росіянам потрібно робити сюрпризи, зазначив один із менеджерів проєкту. Підібравши двигун, електроніку та інші компоненти, ракета пішла на випробування. Оскільки зброя далекобійна, то часто доводилось стартувати на одному українському полігоні, а закінчувати на іншому. Для економії коштів на виготовлення дослідних зразків компанія тимчасово встановила можливість посадки ракети на парашуті. Тим не менше, на випробуваннях втратили до 7 штук, що коштувало розробнику немаленької суми. Коли виріб був уже майже готовим, його продемонстрували військовим на полігоні. На одну з демонстрацій запросили і президента Зеленського. За інформацією «Економічної правди», саме він і вигадав назву «Пекло», оскільки ракета викликала у нього відповідні асоціації. Розмір бойової частини відносно невеликий, його можна порівняти зі звичайним далекобійним безпілотником «Камікадзе». Але, за словами розробника, свою задачу ракета виконує.
Як стало відомо «Економічній правді», з початку розробки було щонайменше 5 бойових застосувань пекла, одне з яких попередньо закінчилося ураженням дороговартісної російської військової цілі. Після завершення розробки та кодифікації ракета «Пекло» одразу ж пішла у серійне виробництво. Охочих купити її знайшлося вдосталь. Контракти з компанією укладають ті самі підрозділи, що оперують далекобійними дронами. За останні 3 місяці розробник виготовив близько 100 ракет і зараз нарощує спроможності виробництва. Точну ціну однієї серійної ракети розголошувати «Економічній правді» не стали. Та й «Економічна правда» теж цього не може робити. Однак вона буде меншою за вартість українського дрона «Камікадзе Лютий». За словами розробника, ракета на 70% складається з українських компонентів, вироблених державними та приватними компаніями. Вузьких місць у серійному виробництві вистачає, тож їх намагаються нівелювати за рахунок взаємозамінності елементів. Наприклад, ракета зможе працювати на різних двигунах в залежності від їхнього доступності цих двигунів, власне, на ринку. Подальшу долю ракети в серійному виробництві визначить її застосування проти окупантів. Тоді стане відомо, наскільки технологія відповідає викликам війни та в який бік їй потрібно вдосконалюватися. Загалом протягом 2024 року представили 3 українські крилаті ракети – «Паляниця», «Пекло» та «Рута». Перші дві є серійними, третя проходить випробування. Насправді моделей дронів ракет існує більше, просто не про всі з них влада говорить публічно. «Паляниця» та «Рута» відрізняються від «Пекла» більшим зарядом вибухівки, тож, ймовірно, всіх їх використовуватимуть проти різних цілей. Кількість виготовлених ракет протягом 2025 року впиратиметься не тільки у спроможність заводів, але й у фінансування. Але оскільки завдання на виготовлення 3000 ракет публічно поставив особисто президент, без контрактів учасники ракетної програми точно не залишаться. До того ж, в Україні декілька місяців працює інструмент залучення грошей на виробництво озброєнь від західних партнерів. Литва погодилась спрямувати 10 мільйонів євро на виробництво ракети «Паляниця» для потреб сил оборони. Це може стати сигналом і для інших країн. Зараз вже можна говорити про формування певного ринку невеликих крилатих ракет, так само, як свого часу сформувався ринок далекобійних безпілотників. Реактивні дрони-ракети залишаться нішовою зброєю і не зможуть повноцінно замінити великі крилаті ракети. Однак досвід розробки невеликих ракет в майбутньому може стати поштовхом для кооперації між оборонними компаніями та виробництва далекобійної зброї більших розмірів. Розробка великих крилатих ракет – завдання набагато складніше і потребуватиме значно більше часу, грошей та досвіду. Усі проблеми, з якими розробники зіткнулися під час роботи з маленькими ракетами, будуть відчуватись в рази гостріше у виробництві ось цих великих Ракет. Для проєкту такої складності потрібен супровід з боку держави та військових, які зможуть заохотити підприємства до співпраці, розробити точне технічне завдання, знайти фінансування і компоненти і сприятимуть впровадженню цієї технології в армію. В Україні відомо лише про одну подібну розробку – протикорабельна ракета «Нептун», яка виробляється серійно, постійно вдосконалюється і з недавніх пір вражає російські об'єкти ще й на землі. Також ведеться робота над балістичною ракетою, ймовірна назва «Сапсан», яку успішно вже випробували цього року. Ракетна програма є найзакритішою сферою оборонки, тож далеко не про всі проєкти відомо публічно. Можливо, у 2025 році росіяни побачать у себе над головою український «Сапсан», далекобійний «Нептун» або ще щось так само несподівано, як цього року побачили паляницю та пекло. Тому говорити про те, що нічого не робиться, не можна. Це розводити зраду на пустому порожньому місці. Насправді виробляється, насправді не про все говорять, насправді не про все і ми дізнаємося колись. Ну, лише, напевно, після застосування по окупантах. Але робота йде. Так, я не говорю, що немає складнощів з корупцією, з тим, що крадуть гроші, з тим, що хтось щось доповідає наверх, але це не відповідає дійсності. Так, ці проблеми існують, але не безнадійно. Як бачимо з цієї статті, доволі розлого пишуть журналісти про те, що ми вже маємо, що розробляємо, що у розробці з того, що відомо, і що багато чого нам з вами невідомо. То, як то кажуть, ось така зброя любить тишу. Хай так і буде. Тож, друзі, не розводьте зраду, краще допомагайте Збройним силам України, як це роблять полтавські волонтери. Ви маєте можливість долучитися. В описі цього відео є всі реквізити на термінові потреби на нульові позиції наших військових на різних напрямках. Тож долучайтеся, кожні ваші 10, 20, 50 гривень дуже цінні, на вагу просто золота. Тому, будь ласка, киньте ці гроші, в описі всі реквізити є. У кого є можливість і бажання допомогти ще й моєму каналу, також знайдете реквізити в описі цього відео. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Ну і, звісно, частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби Сил оборони. Тому вдвічі вдячний кожному і кожній, хто допомагає розвитку мого каналу. Друзі, також допомогою вашою є кожна ваша вподобайка, коментар, підписка і рекомендація мого каналу своїм друзям та близьким. Будемо спілкуватися і створювати власну спільноту тут на каналі Матевосян NEWS. Разом і тільки разом вистоїмо та переможемо. Слава Україні!